Усім доброго п'ятничного вечора напередодні чергових насичених футзалом вихідних. Пропонуємо вашій увазі огляд матчів сьомого туру першої ліги відкритого чемпіонату Вінницької МТГ в сезоні 2023-24. У минулому турі, який частково пройшов у суботу, але в основній своїй масі саме недільним днем, окремо мала місце центральна гра за участю міцних середняків. Її ви могли споглядати у прямому ефірі на ютуб-каналі Асоціації футзалу ВМТГ. Аби не допустити пропуску наших подальших репортажів, маємо для вас лайфхак. Підпишіться на канал та отримуйте оперативні сповіщення про всі медійні заходи подібного плану. Техноплюс СКП. Тур розпочався матчем СКП проти Техноплюс, у якому, враховуючи кадрові втрати поліціянтів через травми та дискваліфікації, фаворит був очевидним. Проте на практиці спротив, якого завдали супернику підопічні Євгена Біднячука, заслуговував на винагороду у вигляді мінімум нічиєї. Саме спортклубу поліції вдалося відкрити рахунок уже на четвертій хвилині. Відзначився Ігор Гоменюк. Через 4 оберти секундної стрілки у рамках чистого часу Віктор Новаківський забив гол у відповідь. Проте все рівно протягом тривалого часу СКП вдавалось надійно оборонятись та небезпечно вибігати у контратаки. Ключовим у даному протистоянні став гол Вадима Хом'ячука в кінцівці першого тайму, після чого вже команді Біднячука довелось ризикувати з метою відігравання. Проте забити вдалось знову Техноплюс. Ярослав Перков потужно пробив після розіграшу аута і встановив, як виявилось, кінцеві цифри на табло. Втім, СКП варто похвалити як мінімум за проявлений характер та неабиякий прогрес порівняно з попередніми іграми першої ліги у їх виконанні. Гедеон Орлівка. Повернення Романа Куцого у склад створило певні проблеми лідеру, однак загальна перевага підопічних Владислава Васалатія у класі та майстерності виконавців не викликала сумнівів, тому остаточний результат абсолютно не здивував. Віталій Медвідь уже на третій хвилині відправив до сітки Гедеона перший м'яч, на що у Романа Куцого знайшовся власний оперативний аргумент. Згодом дубль Максима Яськова та гол Антона Наутяка довели рахунок до розгромного. Роман Куций знову забив, однак і Орлівку було вже не зупинити. Тому м'ячі від однофамільців Ігоря та Вадима Біликів стали логічним втіленням переваги фаворита. Наприкінці матчу ще одним голом відзначився Антон Наутяк та нарешті оформив власне взяття воріт і кращий бомбардир першої ліги Владислав Васалатій. У відповідь Роман Куций організував хет-трик, а ось Максим Сорока забив заключний гол у цьому поєдинку, встановивши на табло більш-менш прийнятні для Гедеона цифри.
Благодать Машкет. Дану гру ви всі могли бачити у прямому ефірі на ютуб-каналі Асоціації футзалу ВМТГ. Дійсно, поєдинок виявився достойним та рівним, однак Машкет поступово змусив Фортуну повернутись саме до нього кращим боком. Стосовно Благодаті, то команда провела потужний дебют, в рамках якого могла забивати три, а то й чотири рази. Втім, там, де атакуючим гравцям благих вистачало влучності, виручав команду у чорному Ілля Несвітаєв, який по праву може вважатись героєм даної звитяги. Стосовно забитих голів, то вони на рахунку Дмитра Паламарчука, Дмитра Лукіянчука та Микити Ганжі. Останній відзначився дублем, що й стало у той момент ключовим фактором перемоги Машкет. Благодать же єдиний власний м'яч організувала вже в кінцівці гри, коли це ні на що глобально не впливало. До гри з Техноплюс саме Машкет підходить у статусі міцного учасника топ-четвірки турнірної таблиці першої ліги. ЄМС Поділля Вінниця Молодіжна. У багатьох матчах за участю ЄМС Поділля немає місця грі від глухої оборони. Просто далеко не кожен суперник здатен витримати той високий рівень взаємодії, який пропонують підопічні Олега Щеглова. В цьому контексті доволі очікуваною є зустріч наступного туру, в якій подоляни зустрінуться з Орлівкою. А поки ж вони поклали до кишені чергові три очки, причому особливих переживань щодо кінцевого підсумку не відчули. Звісно, Вінниця Молодіжна також не цуралась загрожувати воротам Леоніда Мукомела, і всередині другого тайму після трьох голів поспіль від номінальних гостей в зустрічі навіть зажевріла інтрига. Проте два заключні взяття воріт були записані на рахунок ЄМС Поділля, а саме кращого бомбардира команди Дмитра Балинського та Олександра Бєлікова. У складі Вінмола хет-триком відзначився Павло Зель. Ще по голу до свого активу записали Роман Кульчицький та Євген Носачов. За подолян же відзначились, окрім Бєлікова та Балинського, також Вадим Білокур, Владислав Пашківський, Олександр Гончарук, Максим Фурман та Вадим Волошинський. Двоє останніх, як і Бєліков, організували по дублю. Центральним матчем всього першого кола у суботу 30 грудня стане протистояння лідерів першої ліги. Орлівка та ЄМС Поділля вийдуть на майданчик нокаута одразу після гри вищої ліги. І прямий ефір цієї зустрічі ви зможете переглянути, якщо завчасно підпишетесь на YouTube канал, на якому й дивитесь поточний випуск Вінниці футзальної. Щодо ситуації у турнірній таблиці загалом, то вона все очевидніше розділяє команди на дві групи за рівнем гри. Перша п'ятірка, що вестиме боротьбу за підвищення в класі, та квартет команд, успіхом для яких вважатиметься і шоста сходинка по завершенню чемпіонату. Проте підрахуємо здобутки вже по весні.
Єдиний фронт, який на сьогодні має значення, це військовий. Тому для допомоги саме цьому фронту кожен із цивільних має максимально мобілізувати власні зусилля. Допомагаємо закривати регулярні фінансові збори на закупівлю всіх необхідних речей, які дозволяють ЗСУ знищувати ворога, в тому числі на FPV-дрони, які повноцінно компенсують дефіцит артилерії, зокрема.